Росіянський кінематограф мав достатньо багатий спадок від совку, великі кіностудії, режисери та актори, які у дев'яності не обирали ролі, а знімались у всьому підряд, бо хотілось їсти. Саме тоді Росія почала знімати потужну пропаганду про свої війська, які у цей час дохли на вулицях Грозного, програвши війну у Чечні, яка була розміром з половину Одеської області, і це не жарт. Якщо у дев'яностих більшість кіно була авторська та не була пронизана уй-ура патріотизмом та пропагандою, то у нульових з приходом Путіна до влади та його бажанням помститись Чечні за програну війну, путінській владі була потрібна потужна машина пропаганди, яка б виправдала другу чеченську війну, або як її називали в Рашці, К Т О. До речі, режим К Т О зараз ввели в Курській та Білгородських областях. Яка ж єбана іронія? Та повернемось більше до Чечні. Для того, щоб вона виправдала К Т О в очах терпільних вівець русаків. Так, тоді Путін та влада чомусь думали, що русаки не терпіли та раби та на щось здатні. Тому, окрім радянського цукру, вони почали штампувати пропагандистські помиї різного рівня якості, щоб промити мізки тупим гоям та підняти армію в очах людей, щоб забезпечити собі потік добровольців, які підуть вбивати мирних людей, які просто хотіли свободи під лозунгом патріотизму та за велику Росію. Причому ви охуїте, але там була навіть пропаганда, направлена на чеченців та інших кавказців з метою їх зросійщення та демонізації образів Дудаєва та Басаєва. І найтупіше, що це спрацювало, бо зараз ті кафірські свині, які називають себе чеченцями, воюють за Рамзан Кадирова та за Путіна, який геноцидив їх народ та вбивав їх родичів, на відміну від справжніх чеченців з батальйону Джохара Дудаєва та Шейха Мансура. Тож сьогодні ми з вами розберемо пропаганду русської армії у кіно на прикладах русських фільмів та серіалів. На жаль, цього лайна не знімали так до хуя, що, звісно, я не буду оглядати кожен з них, але ми розберемо, що об'єднує всі ці шматки пропагандистського лайна, яку повістку вони просували та який вплив мали на російське і не тільки суспільство, та чи виконали вони свою задачу по пропаганді. І так, такого лайна, як солдати та кадетство, ми торкатись не будемо, бо це зовсім на розумово відсталих сільських дітей розраховано. Тож починаємо одразу з важкої артилерії та найкращого зразка пропаганди армії свиней нульових телевізійного фільму «Грозові ворота», який вийшов у дві тисячі четвертому році. Пройдемось по ньому досить коротко, бо наступним відосом я викачу повноцінний розбір цього брильянта російської пропаганди, який я сам дивився у дитинстві та захоплювався, бо наше Т В та медіапростір був максимально зросійщеним. Якщо коротко, то це по суті Т В-фільм, який розбили на чотири серії, і бюджет цього лайна був аж два з половиною мільйони доларів, що для російського Т В нульових це дуже багато. Наприклад, повноцінний фільм для кінотеатрів «Нічний дозор» коштував чотири і два, при тому, що того акторського складу він не має, а більше половини бюджету Бекмамбетов відбив лише на рекламі буквально всього всередині фільму.
І «Нічний дозор» був чи не найдорожчим російським блокбастером на той час. А тут ми маємо справу з Т В-фільмом, який навіть не прокатували у кіно, який не мав такої реклами та підтримки спонсорів, але має бюджет, як у половини «Нічного дозору». Тож, думаю, ні у кого не виникає сумнівів, звідки ці бабки взялись, хто їх дав та на що вони були направлені. Правильно, на пропаганду ура патріотизму та рашкінської армії, а ще на переписування історії. Це Рашка обожнює більше за все. Фільм заснований начебто на реальних подіях про бій на висоті сімсот сімдесят шість у двохтисячному році. На жаль, дані про цей бій в нас є тільки від русаків, і за їх офіційними даними, рота з дев'яноста десантників стримала дві тисячі п'ятсот чеченських бойовиків та відступила, знищивши більше п'ятисот чеченців. Сама ж рота майже по факту повністю була знищена. З дев'яноста русаків вісімдесят чотири було забаранено як свиней. І по факту це був дуже великий прийом російської армії. І скоріше за все втрати у п'ятсот бійців чеченського спротиву – це намальоване Ф С Б і ПСО. Бо мені дійсно цікаво, як вони їх порахували, якщо майже всю роту було знищено і вона відступила. Але, на жаль, інших даних в нас немає, тож, як то кажуть, вірю, я повірив. У серіалі чеченський спротив, звісно, показаний трусливими та жорстокими дикарями, які можуть тільки вбивати цивільних, а ось коли стикаються зі сруською армією, то одразу гинуть пачками, стріляють в усі сторони та ведуть себе як кріпи у доті. Але якщо вірити у події стрічки, то дуже цікаво, чому тульські десантники, які зайшли у Грозний перед Новим роком у дев'яносто четвертому, у дев'яносто п'ятому трошки підпеклись та стали хіба що тульськими пряниками. Серіал з перших кадрів розганяє ІПСО про те, що чеченського спротиву не існувало, і це просто були банди та терористи, які хотіли по фану вбивати всіх направо і наліво, а не хотіли здобути незалежність від окупаційної Росії та жити своїм життям, як було насправді. В першій же сцені нам показують, як бойовики вбивають дружину та дітей іншого чеченця. Взагалі не зрозуміло за що. А потім ще й влаштовують G T A «Кримінальна Росія» на ярмарці та косять ще декілька десятків ручків. Поки що не бачу мінусів, але серіал нам намагається показати, що чеченський спротив – це фанати Тревора з G T A п'ять, які хочуть бігати, вбивати людей направо-наліво, на відміну від ручків, які тут всі хороші та воюють за справедливість. Офіцери постійно навалюють за честь та гідність, а солдати показані як прості хлопці, які виконують свій конституційний борг. Пропаганда дуже потужна. Наприклад, в одного з офіцерів, якого грає ватний підар Пореченков, який просто обожнює імперський хуй у себе за щокою та грав у такому лайні, як Біла гвардія, де його персонаж обіцяв вирізати половину України, якщо треба.
Та приїжджав на Донбас до дирявого ополчення ДНР постріляти з кулемету по нашим позиціям. Тут він грає офіцера, у якого вбили сім'ю у Будьоновській, і це дійсно добра сценарна робота. Його персонаж дуже добре прописаний з точки зору сценарію, але це знову ще один приклад переписування історії, бо за сюжетом фільму погані терористи по фану захопили лікарню у Будьоновській, щоб повбивати цивілів. А в реальному житті це зробив Шаміль Басаєв, який в обмін на заручників пропонував російській владі перемир'я у війні та вивід військ з Чечні, на що охуєнна російська влада, яка ніколи не цінувала життя своїх гоїв, відповіла штурмом лікарні, у якій знаходилось декілька тисяч заручників. Ну, я вважаю, дійсно класна логічна операція, що могло піти не так. До речі, ту саму Альфу, яка штурмувала лікарню і яка була елітою спецназу та Ф С Б, Басаєв теж нормально побаранив, але фільм це замовчує. Також серед персонажів у нас тут є офіцер Куколд, чия баба пішла до його командира, він набив йому їбало і через це він пішов у Чечню. Мажор з Москви, який, до речі, теж куколд, бо його шмара на його очах трясе своїми голими цицьками у клубі. І, на щастя, політика Ютуба не дасть мені це вам показати. Селюк з села Ніжні Залупи і Шах, той самий чеченець з початку фільму, сім'ю якого вбили бойовики. А тут ми зупинимось. Цей персонаж абсолютно спеціально був розрахований на кавказьких глядачів, щоб навалювати потужне ІПСО про те, що ось ті чуваки з чеченського спротиву хуйові, а оті чеченці, які допомагають нам, охуєнні та потужні. Подивіться, які вони гігачади, а в нього ще й дід воював у Другу світову, але потім поїхав на гулаг, бо чеченець. Ох, ці кляті русофоби у совку. Фу, такими бути, каже нам цей серіал. Звісно, у серіалі руські ваньки воюють як рекси та викошують чеченський спротив штабелями. Чеченці виглядають як погані боти з К С один і шість. Сам бій, у якому дев'яносто русаків стримували наступ більшої кількості сил спротиву, теж викрутили у перемогу. Мовляв, це не ми кинули своїх солдатів без підтримки здихати на чужій землі, а це був такий план та многоходовочка, щоб виманити основні сили спротиву в ущелину. А потім підкріплення прийде, літаки прилетять, будем всіх бомбіть. Вони навіть показали, чому підкріплення не прийшло, бо цивілі лягли на дорогу та не давали проїхати. А русські солдати ж не такусі, вони ж не воюють проти мирного населення. Хоча у реальності вони вбивали та гвалтували чеченський мірняк сотнями та тисячами, стираючи з землі цілі села та аули разом з жінками та дітьми. Але у серіалі вони, звісно, не такі. І закінчується все максимально пафосно та героїчно. Куколд та батя Басаєвського аборту у Будьоновську викликають вогон арти на себе, хоча ніхуя не зрозуміло, що їм заважало викликати арту під час бою на два квадрати східніше, але окей. Селюк та мажор Куколд виводять поранених та залишаються прикривати. Селюка підстрілюють, і він вже готується підірвати себе гранатою. Як в останню мить прибігає підкріплення та всіх рятують під героїчну музику. Ух, блядь, горжусь Раїсей!
І насправді ця пропаганда охуєнно працювала, бо я навіть будучи дитиною, коли це дивився, того то такий: ого, ніхуя собі, туда їх цих чеченців, а пересічний ручок з села це дивився і такий: ніхуя собі, у нас збройні сили, та йшов вступати в В С Р Ф, воювати проти чеченців, грузинів та українців. Це дійсно найкращий приклад пропаганди Р Ф, який я тільки бачив. Знято все плюс-мінус дорого та якісно для російського рівня. Персонажі дійсно добре прописані, навіть режисура достатньо хороша, є багато непоганих прийомів, а бої виглядають динамічно і плюс-мінус візуально реалістично. І як я вже казав, трошки пізніше я зроблю повноцінний великий огляд цього серіалу десь хвилин на двадцять, повірте, там є про що поговорити.
А зараз наша непостійна рубрика «Зрада». Вже на монтажі ми з паном ведучим дізналися, що актор Анатолій Пашинін виїхав з Росії після початку Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім приєднався до добровольчого батальйону «Арата» у дві тисячі сімнадцятому році і воював на Донбасі на боці України.
А ми рухаємось далі. Що тут у нас ще є? Ну ось фільм «Блокпост», але цей вже більш реалістичний, більш авторський та з меншою кількістю ура-патріотизму, хоча він тут також присутній. І цей фільм є більш правдивим у тому, що стосується руської армії. Бо тут чисто у першій сцені фільму русачки крадуть телевізори та майно у простих чеченців. Нам показують сцену з впливом війни на дітей, в якій чеченський хлопець намагається розібрати протитанкову міну, через що підривається на ній, і через це на руснявих мальчика в трусиках нападають чеченські жінки, одна з яких вириває автомат та дає смачну чергу по русосвиням і навіть вбиває одного з мусорів, за що, на жаль, ловить масліни по ногам. Русаків переводять на віддалений блокпост, поки О Б С Є лол проводить розслідування інциденту зі стріляниною по мірняку. <laughs> Добре, я видав забагато кредиту довіри цього фільму, коли сказав, що він про реалістичність. В реальному світі О Б С Є та О О Н – це абсолютно куколдські та непотрібні структури, які досі не можуть розслідувати вбиття українських дітей в Маріуполі, підрив Каховської дамби та удари по Охматдиту. За сюжетом за цими руснявими свинями відправляється жінка-снайпер, щоб помститись за вбиту дитину та поранену жінку. І починає зменшення популяції болотних дітей інцесту. Фільм насправді непоганий та не має яскраво вираженого ура-патріотизму, за що, звісно, плюс. Але Русня тут поводить себе прямо як у реальному житті. Краде речі у цивільних, грабує, гвалтує та веде себе як в Україні. Мої симпатії в цьому фільму, звісно, на боці цієї чеченської валькірії, яка потужно зменшувала популяцію руснявих свиней, але в кінці фільму через свою розумово відсталу сестру підірвалась на розтяжці. До речі, мені дуже цікаво, що це за граната така, в якої різниця між вістрілом скоби та вибухом складає одну секунду. Інакше взагалі не розумів, в чому була проблема відстрибнути у бік.
А якщо нам чітко показали, як вона побачила гранату. А знаєте, в чому секрет того, що фільм не наповнений тоннами ура-патріотизму та руснявого перемогойобства? Тому що знятий він був у дев'яносто восьмому році, коли Путін ще не прийшов до влади. А ось вже з його приходом маховік побєдобєсія розкрутився на повну, як, наприклад, у фільмах, які ми не будемо з вами розбирати детально, бо там сюжет вкладається в дві фрази. Русачок приходить служити в десант, його там пресують діди, він не дає посадити себе на пляшку та стає Євгеном Барановим. Олди першого каналу згадають. Та потім їх відправляють воювати з тупими чеченцями, яких вони перемагають, тому що вони срусскіє. І якщо ви мені не вірите, то під цей опис потрапляють такі фільми, як ця параша з ультрапафосною назвою «Честь имею, лол», «Марш-бросок», «Десантура». Та навіть і самі «Грозові ворота», по суті, попадають під цей опис. Історія мажора та Селюка так точно. Просто там сценарісти не дебіли та настроїли ще багато інших цікавих сюжетних ліній зверху. З прям ура патріотичної параші я б виділив фільм «Прорив», який начебто знятий на реальних подіях і розповідає нам про прусачків, коли їм напхали повну шляпу необрізаних ічкерійських паляниць за шиворот в Аргунському ущеллі. А саме про бій на висоті сімсот сімдесят шість, де чеченський спротив знищив шосту роту сто четвертого гвардійського полку повітряно-десантних. Почекайте, блядь. Хей, ми ж дивились про це у «Грозових воротах». Стоп! Єбати русачки реально в один рік випустили одразу два фільми про один з найбільших своїх розйобів за другу чеченську війну. Так, згортаємось нахуй. Містер Олдскул був неправий, коли у своєму відосі казав за вкраїнчиків, які знімають фільми тільки про свої поразки, а не про перемоги. Але насправді русачки тут набагато хитріші. Вони свої відверті пройоби видають за перемоги та подвиг русского солдата. Тож Роман, по суті, правий. В нас теж є такий приклад – фільм «Кіборги» про оборону ДАПу, який об'єктивно не є перемогою, але є й героїчною частиною оборони нашої держави. У той час як русачки зняли аж два фільми про свій пройоб, де їх покинути роту на, на чужій, по суті, землі просто винищили бійці чеченського спротиву. Але ж подивіться, з якою помпою це знято та подано. Насправді «Прорив» – це більш дешева та погана версія «Грозових воріт». Знято все відверто всрато та дешево, русачки, які грають ічкерійців, це взагалі сміх, а фінал фільму настільки пафосний, що Майкл Бей після такого просто б їбнувся. У фіналі недобитки серед русі, залишившись без набоїв, увага, пристібають штик-ножі до автоматів, вдягають парадку з беретами. Нахуя вони взагалі її з собою взяли у гори? Збирались паради по кишлакам влаштовувати? Ну, ми знали одних, хто збирався влаштовувати парад у Києві на дев'яте травня, що з їбалом у них запитувати навіть не треба. Абсолютно дешева пародія на «Грозові ворота» ще й з максимально пафосним та відверто клоунадським фіналом. Ще б я згадав «Стріляючі гори», крінжовий серіал де головну роль грає оцей хуйсос, який дуже полюбляє зніматись в пропагандистському руснявому лайні, як, наприклад, серіал «Крим», «Балканський рубіж» та іншу русняву парашу. Серіал дешеве, повне лайно, зняте за три рублі на задньому подвір'ї. Але, сука, там на серйозних щах є момент, де головний герой та антагоніст знімають бронежилети, намотують їх на руки та використовують як щити на прикладі Троянської війни і б'ються на кинжалах. Це найкрінжовіша хуйта, яку я бачив у своєму житті. Настільки крінжово, що я згадую, як я бачив рекламу цієї параші по телевізору на сєпарському телеканалі «Інтер». І навіть через чотирнадцять років я досі пам'ятаю цю сцену. Таке відчуття, що в режисера жбурнули ящиком тушняка та сказали, що це бюджет його фільму, але він перед останнім днем зйомок подивився Трою та вирішив, що він теж так може. Максимальна крінжа та лайно. Можна сюди дописати ще й війну Олексія Балабанова, але це більше про сліпок епохи, ніж про пропаганду. Балабанов в цілому завжди знімав плюс-мінус правдиве кіно про совок та рашку, але тупа Росія побачила абсолютно не той зміст, який вкладав Балабанов, та зробила, наприклад, Данілу Багрова з брата національним героєм, хоча Балабанов його прописував як зниклу, по суті, душу та загубленого ветерана з Пе Те Ес Ер, який абсолютно втратив моральний компас. Так і фільм «Війна» розповідає про повернутого з полону ручка, який повертається додому і бачить, як чіткі пацанчики з Кавказу щемлять його співвітчизників, але так як він русак та терпіла, то він це хаває. Тут прям паралель з фільмом «Брат», де була така сама сцена у трамваї, але замість Даніли Багрова тут звичайний русачок, який терпілить так, якби це було у реальному житті. Ну і ще його тут тролить чаєм Акбар, його русова підстилка, на що він люто бугуртить. Ну і ближче до кінця фільму все ж таки він скатується у пропаганду про русского офіцера, хитрого піндоса та слабких чеченців, яких постріляли русачок-строковичок та піндоський журналіст. Навіть у Балабанова з приходом Путіна до влади став відчуватися вплив потрібної повістки та пропаганди на його творчість. Так, я знаю, що ви всі тут очікували побачити фільм «Чистилище», але фільмів про Першу чеченську війну приблизно стільки ж, скільки там перемог у русаків. «Чистилище» – це фільм Олександра Невзорова, який тоді, як казали, заказуха, де чел накрутив собі, що він Олівер Стоун і зараз зніме потужний антивоєнний фільм, де покаже пі***дець, який коїться насправді у Чечні. Ну і по суті «Чистилище» місцями дійсно показує м'ясні штурми русаків та той жах, який там коївся. Ну і звісно, всім запам'яталась сцена, яка стала мемом «Коробочка, хорони парней». Але вибачте, Нагієв у ролі чеченського командира спротиву – це повна крінжа та пі***ець. Ну і сам фільм був знятий у єльцинську епоху, коли старий алкаш у цілому Клав на пропаганду та Росію у цілому. Фух, ну що ж, на такий зовсім коротенький екскурс у помиї російського пропагандистського кінематографу ми з вами зробили. Єдине, що з цього дійсно можна дивитись, це «Грозові ворота». І ми це з вами зробимо, та на наступному тижні вийде повноцінний огляд цієї параші на нашому радикальному YouTube каналі. І я прошу вас написати в коменти, який найкрінжовіший російський фільм про війну ви дивились у своєму житті, та ми зробимо обов'язково другу частину. А, панове, і ще одне. Наш двадцять третій окремий стрілецький батальйон дуже потребує вашої допомоги у ремонті бойового пікапу Ford еф сто п'ятдесят. Дві треті збору вже закрито, залишилось зібрати менше сорока тисяч. Дуже прошу кожного з вас доєднатись до збору в описі та за ку ар-кодом, який ви бачите на екранах. Та пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. Слава Україні!